Пан Макс питає, чи можна вважати шиповидну мембрану, проклеєну бітумною стрічкою, гідроізоляцією монолітної плити знизу, тобто на мембрану залили бетон. Дякую за це питання. І на одному з вебінарів я казав, що це єдине місце, де ми можемо цю мембрану дійсно вважати не гідроізоляцією, а пароізоляцією. От, гідроізоляція повинна бути на сто відсотків герметична, а тут навіть нема такої функції. Наскільки там потрібна ця пароізоляція, виникає питання, тому що тут треба дивитися конструктив. Якщо ми робимо це і високий рівень ґрунтових вод, ні, вона не працює. Ви не зможете з нею застикуватися вертикальною гідроізоляцією, а значить, її не можна вважати гідроізоляцією, ну, бо вона рифльона. Ви нормально, особливо на кутах, ви ніяк її не герметизуєте. Історія профільованої мембрани, шиповидної мембрани такова, що вона прийшла до нас одразу у вигляді технології плоскосного дренажу, про котрий вже мало хто знає, мало хто згадує, можете в інтернеті знайти цю технологію. Але так як це не пішло, бо воно дороге і толком не працює, <laughs> то її стали використовувати як захисний шар для гідроізоляції. А потім от почали вже вигадувати всякі інші призначення цьому матеріалу. Ну, раз матеріал є, чогось його не вигадати, як використовувати. Тому дійсно дехто її кладе під плиту для того, щоб створити пароізоляційний шар, тобто щоб бетон залишався сухим і відсікти пароізоляцію. Але у нас інше рішення, і я такі рішення не використовую в наших проєктах. Я вважаю, це нецілесообразно, тому що контур гідроізоляції повинен бути замкнутий. Якщо ми робимо плиту, і ви тут хочете сформувати гідроізоляцію, то класичний підхід – це бетонна підготовка, наплавляема гідроізоляція, стінки гідрошпонка, стінка гідрошпонка. І тут ми формуємо примикання гідроізоляції. Бачите? Ось таким чином. Надійно пропаює все. Як ви шиповидною мембраною це зробите? Ніяк. Інший варіант – це коли ми закладаємо гідроізоляцію ось тут. Ну, коли ми це закладаємо? Наприклад, от сьогодні почався, почалось будівництво будинку по нашому проєкту. Вже зробили котлован, в четвер планують приймати бетон. І там закладено от таке от рішення, що у нас гідроізоляція йде по плиті, наплавляємо. Потім монтуються блоки.
І по блоках буде робитися вертикальна гідроізоляція. І ми знову стикуємось. Тобто правила замкнутості контура повинна витримуватися обов'язково. Тільки тоді ми можемо це вважати гідроізоляцією. Тому шиповідну мембрану, котру поклали під бетон, ми можемо вважати в даному випадку лише як пароізоляцію. Тобто для того, щоб волога не потрапляла в бетон, тому що якщо немає шиповідної мембрани, нам треба тут забезпечити п'ятдесят міліметрів захисного шару до арматури. І тоді шиповідна мембрана нам не треба. А якщо ми використовуємо якийсь пароізоляційний шар, ну називайте його гідроізоляційний шар. В даному випадку це і, і так, і так вірно, тому що матеріал не пропускає як воду, так і пару. От, то ми можемо зменшити товщину цього захисного шару до двадцяти міліметрів, наприклад. Нормально? Нормально. Тобто тридцять міліметрів ми можемо зменшити. Але знову ж, якщо ми робили з вами розрахунок на продавлювання бетону і у нас треба мінімальна товщина тридцять сантиметрів, ну тоді ніякого сенсу нема. При великих товщинах бетона, від того, що волога уходить в ґрунт швидко, ми все одно верхню частину можемо заглажувати. Тобто під товстий шар бетону не обов'язково навіть плівку класти. Плівку ми кладемо, коли це тонкий шар. Наприклад, чернова підлога, ми кладемо плівку для того, щоб бетон легше зберігав пластичність і легше було його вкладати, виводити на, на відмітку. Тому треба дивитися призначення вашого шару, котрий ви використали, в якої якості ми його можемо розглядати. Але повноцінний як гідроізоляційний – ні. Ні. Тільки як от зменшення захисного шару. І все. Тому що у захисного шару бетону є декілька призначень. Це передача навантажень завдяки адгезії бетону з арматурою і другий захист арматури від вологи. От шиповідна мембрана нам дозволяє зменшити товщину, тому що захищає від вологи. Дякую за ваше питання, друзі. Ми з вами йдемо далі.